У центрі Житомира з'явиться велике сімейне серце. До Дня молоді художники у місті розмальовують фасади будинків. Будинок серця, що знаходиться на Майдані Перемоги вісім, обрав для себе Микита Віска зі Львова. Організатори запросили його після участі у фестивалі «Тибидиш», що проходив на травневі свята. Микита також там робив графіті.
За цим будинком є дуже цікава історія. І я її вирішив також і в ескізі обіграти, і в малюнку. Бо це бо він називається «Будинок серця», і я вирішив це відобразити і в композиції малюнку. Також ще цікаво, що це один, здається, з трьох будинків в Україні, які мають гострий кут, такий ще знаходиться у Львові і Одесі. І я хотів також привернути увагу, що цей гострий кут в Житомирі скоро зникне. Бо зараз там почалася якась забудова, і скоро це вже не буде будинок серця, а буде просто будинок.
Житомирська міська рада дала дозвіл на розмальовування стіни. Фарбою художника забезпечують організатори. Зображення Микита планує зробити на усю стіну, яка, до речі, має висоту у три поверхи. І це наразі його найбільша робота у житті. Художники, що малюють до Дня молоді, обрали між кількома темами, які їм запропонували для творчості. Микита обрав тему сім'ї.
Однією з заданих тем, які можна було використовувати, це була Україна там, і так далі. І була сім'я, і я вирішив на сімейну тематику зробити малюнок. Тут буде ніби як мама з дітьми і ніби як шлях дорослішання, як вони йдуть вже з сім'ї.
Найчастіше у своїх роботах художник зі Львова використовує зображення котів. Тому саме котяча сім'я буде жити у серці Житомира. Виконання малюнку на стіні будинку серця займає приблизно два тижні. Юліана Паренько, Євген Єсаулов, студія Ц-Т В, телеканал С К.